Хочу з вами проговорити питання, яке щойно зачепила, про П В К «Вагнер». Яку вбачаєте долю для цієї найбоєздатнішої структури, так, Ерефії?
Ну, в першу чергу треба сказати, що режим Путіна програв, системно показав свою слабкість, неготовність, так сказати, діяти в таких складних ситуаціях, сам створив передумови якраз цього путчу, тому що Путін сам вирощував і е, Пригожина, і вагнерівців, і, відповідно, всі інші бойові структури. Він е, формував позицію протистояння для того, щоб розкласти, так сказати, на різні позиції ставку, зробити, щоб вони конкурували між собою, не зійшлися в форматі проти нього, а фактично вийшло це якраз конкретне повстання проти нього, проти його режиму. В цілому, це, зрозуміло, башні Кремля між собою боролися за владу, за впливи, але конкретна ситуація сьогодні виникла. Шансів Пригожина і вагнерівців перемогти не було, тому що в даній ситуації е, переляканий режим дійсно згенерував всі сили біля Москви. Москва – це навіть не Київ, це п'ять разів більше, так сказати, мегаполіс, який дійсно вони оточили і військами Московського військового округу, і спецназовцями, і, зрозуміло, е, спецпідрозділами Еф Ес Бе, це біля двадцяти тисяч, ГРУ Генштаба. Тобто в даний момент Пригожин розумів, що ви якимось чином виграти неможливо, тому що не підтримали війська, не підтримали, ну, просто громадяни Російської Федерації, які налаштовані, в принципі, більше на Путіна, ну і, зрозуміло, не піднялися з фронту. Якраз всі фактори повпливали на те, що він не продовжив цей рух. А еф ес бешники, ті, які він був на зв'язку, він агент еф ес бе, що ми чітко розшифрували. Але це той агент, який відірвався від своїх кураторів і від свого шефа, повар, та фактично піднявся проти свого царя. Отака схема. От, але ті зрозуміли його чітко, е, жорстко переконати, що шансів немає, що всі сили задіяні, що в нього є перспектива зберегти життя, в деякій мірі зберегти структуру Вагнера, але в іншому форматі, що будуть якісь кадрові ротації, ну йому е, інші, інші і е, політичні, соціальні гарантії, хоча це на першому етапі, далі їх не буде. Але на сьогоднішній день вже реальна позиція е, вказана на те, що Путін вже прийняв рішення в будь-якому випадку розформувати вагнерівців як е, системну модель, як оцю бойову структуру, яка має досвід ведення війни, агресивних, навіть терористичних операцій. Це загроза не тільки нам, і, зрозуміло, вони скоюють ці акти на території нашої держави, але вже загроза режиму. Тому відпрацювали таку схему, яку запропонували спецслужби. Вони пропонують більшій частини вагнерівців війти, відповідно, в систему Міноборони, підписати контракти, і їх будуть кидати на самі такі е, складні ділянки е, бою, А ми зараз про активні заходи з використанням е, дуже потужних систем, ракетних, артилерійських, а це знищення вагнерівців. Будуть кидати без ніяких проблем, тому що їх ніхто не рахує, ніяких, так сказати, компенсацій, нічого не потрібно, а конкуренти будуть відповідно знищувати. Під видом того, що вони виконують якусь надзвичайно важливу функцію для захисту Росії. Друга частина – це дійсно поїдуть в Африку, вже вирішено, яка буде забезпечувати там ті всі копалини, е, і е, діамантові, і золотоносні, і нафтоносні. Тобто це той блок, який працював раніше, він повернеться туди. Частина піде, як вони говорять, на пенсію, тобто їм забезпечать якийсь соціальний пакет, але будуть під контролем Еф Ес Бе. Ну і зрозуміло, це доля Пригожина. В цій ситуації, поки тимчасово, прямо скажу, погодився, що він з частиною бійців, він сказав вісім тисяч, але я передбачаю себе дві-три тисячі, переміщається на території Білорусі, бувшу військову частину, розміщається там, відповідно, в наметових містечках і, зрозуміло, там проводять свої збори, але перед цим передають тяжке озброєння, техніку, складні е, системи, ну і, зрозуміло, ракети і е, дальнобійні, так сказати, системи, які можуть бути потужним озброєнням вагнерівців в самій Білорусі. Тому що сам Лукашенко не хоче, щоб там були такі сили надпотужні.
Пане Миколо, ми...
Він їх приймає, але вже в зменшеному, послабленому складі.
Пане Миколо, ми зараз повернемось до обговорення. Я просто би хотіла попросити режисерів вімкнути а, частину цього е, <laughs> сенсаційного виступу, тому що мені видається, як і багатьом експертам, і багатьом просто користувачам соцмереж, що е, доля вагнерівців – це було, власне, основним таким посилом а, в а, виступі а, ерефського диктатора.
Мы знали и знаем, что подавляющее большинство бойцов и командиров группы «Вагнер» – это тоже патриоты России, преданные своему народу и государству. Они доказали это своим мужеством на поле боя, освобождая Донбасс и Новороссию. Их попытались использовать в темную против своих братьев по оружию, с которыми они вместе сражались ради страны и ее будущего. Поэтому с самого начала событий по моему прямому поручению предпринимались шаги, чтобы избежать большой крови. Для этого потребовалось и время. В том числе, чтобы дать возможность одуматься тем, кто совершил ошибку. Понять, что их действия решительно отвергаются обществом и каким трагическим, разрушительным последствиям для России, для нашего государства ведет авантюра, в которую их втравили.
Благодарю тех солдат и командиров группы «Вагнер», которые приняли единственно правильное решение. Не пошли на братоубийственное кровопролитие. Остановились у последней черты. Сегодня у вас есть возможность продолжить службу России, заключив контракт с Министерством обороны или другими силовыми органами, либо вернуться к своим родным и близким. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию. Данное мною обещание будет исполнено. Повторю, выбор за каждым из вас. Но, уверен, это будет выбор воинов России, которые осознали свою трагическую ошибку.
Я перепрошую за цю огидну мову в етері і за це обличчя, і за цей голос, який ви щойно чули, але зрештою так рідко з'являється а, диктатор на людях, і зрештою ми маємо шукати сенси в цьому чомусь, тому що сенсів на поверхні немає. Але зрештою, пане Миколо, до вас запитання стосовно вагнерівців, які в Білорусі, тому що з одного боку а, в Росії не підтверджують інформацію, що літак Пригожина сьогодні приземлився в Мачулищах біля Мінська, так, але ми розуміємо, що там є вагнерівці. Якою вбачаєте долю е, їхню, чи їх утилізують там, чи знищать їх, і що буде з ними е, далі? Тому що розуміємо, в цій е, розмові, промові, в цьому, що щойно звучало, це ж зухвала маніпуляція просто. Ми розуміємо, що йому абсолютно байдуже все, про що він говорить, але е, мати серце і бути добрим, і давати право вибору – це точно не про Путіна.
Ну, я добре знаю Путіна, він мову, так як правило, веде з позиції диктатора. І тільки, так сказати, надзвичайно потужні аргументи, критичні, е, змушують його відступити. Це було в моїй практиці, коли він не раз вже намагався організувати агресію проти України. Тричі вже повинна бути війна, але ми упереджували тими аргументами, які передбачали, що Росія буде, зрозуміло, потужно відкинута і програє і перед Україною, і перед нашим партнером. І він відступав. Тому я знаю, як з ним говорити. З ним жорстко говорити. Він показав, я бачу його, я добре його знаю, і міміку, його психологію. Він слабак. Він показав свою слабину, починає загравати навіть з вагнерівцями, з бандитами, показує якісь патріотичні їхні почуття, яких їх нема. Це зеки. Це які на оплаті, які кидають топку війни проти, так сказати, мирних громадян України і коїти терористичні злочини. Оце конкретна оцінка. А він дає їм герої, патріоти, тобто починає їм підігрувати. Але він в душі, я прямо говорю, він їх просто ненавидить. Він думає, як їх знищити. Він знає їм ціну, але він знає, що це і загроза йому. Тому він всі формати, те, що ми говорили перед цим, він розпрацював. Зрозуміло, це в першу чергу і на фронт. Друга ситуація, те, що ми говорили, ще три напрямки, яких можна використати. І друга, і сама важлива тема, а як же Пригожин і вагнерівці Білорусі?
все-таки погодилися на цьому етапі, щоб не створити передумови, поки не буде розбалансований весь е, формат корпус вагнерівців, не заберуть них зброю, особливо тяжку, не розведуть е, по різним, так сказати, підрозділам або по різним напрямкам, різні куточки Росії або за кордон, нічого радикально не проводити. Навіть е, дозволити виїзд білорусів, Пригожина і, відповідно, групи вагнерівців, які також не довіряють Пригожину. Але е, точно е, взяв їх під оперативний контроль Еф Ес Бе і Ка Де Бе Білорусі, я прямо скажу, спецнази, які оточать ту військову частину, де будуть наметові містечка вагнерівців, і, зрозуміло, активна оперативна робота по самому Пригожину, що він нічого більше не придумав і кроку не рушив. Постійний контроль і вичікування часу, коли, зрозуміло, його усунути. Усунення буде пізніше, коли вже зрозуміло, що Вагнер і, відповідно, вся ця структура не має ніякої сили, не підкоряється Пригожину, а тут фінансування, коли не буде, ці всі зеки швидко відійдуть Пригожина. А фінансування вже сьогодні вже буде припинятися. Путін сам заявив про ревізію, там, говорить, маса зловживань, зрозуміло, це е, винуватець сам же Пригожин, тому оті мільярди або трильйони рублів, про які говорив, що знайшли там в бусиках, в автобусах, а Пригожин говорить, ще в двох е, грузових автомобілях, представляєте, тони, тони рублів, які виділялися на вагнеровців, розкрадені, і все буде припинено. Тобто перспектива для вагнеровців дуже негативна. Ті, які підуть на фронт, відповідно, будуть гинути на полі бою, на наших, так сказати, позиціях ми будемо знищувати систему. Ті, які підуть з Пригожиним, якийсь час ще будуть жити окремим табором, будуть використовуватися для провокації, я прямо скажу, окремі групи і на території нашої держави, на кордоні, можливо, з нашими союзниками, з країнами НАТО, це їх також буде ефективно направляти. Також не жалко, можна кидати в горнило війни, на провокації вб'ють, нічого не залишиться. А Пригожин через деякий час матиме ту долю, як мали всі, як вони говорять, зрадники, вони називають зрадники е, режиму Путіна. Вплоть до того, навіть мілкі, я пам'ятаю, розвідники, які нічого не значили, але перейшли на бік, ну, в Європі залишилися, просто залишилися жити. Що вони робили? Убивали новічки, уколи парасольками там і тому подібне, і інших варіантів не було, шансів не було. А Пригожин – це для Путіна тепер основний ворог. Уявляєте, е, повар, який носив на тасах йому е, бокали, і тут він піднявся проти свого супербога, свого в лапках, проти свого царя. Ну це ж взагалі недопустимо. Тому Путін Зжимаючи зуби, от, він дозволяє йому ще піти в Білорусь, але під повним контролем. Шансів йому, якісь проводити операції в нього не буде. І я ще скажу, на противагу моїм колегам з Британії, там генерали інші, він на Київ не піде. В нього нема ніяких перспектив і шансів. І йому ніхто це не дасть. Тому що дати якусь перспективу наступати, він має розвернутися війська і проти Лукашенка, а він навіть злякався, пам'ятаєте, перед війною е, десяток, декілька десятків вагнерівців, які приїхали в Білорусь. Терміново сказав, це заколот, це все, це кінець режиму. А тут декілька тисяч або десятків.